Всім доброго дня! Тема нашого уроку – де на землі міститься солона та прісна вода. Більша частина землі вкрита водою. Це океани, моря, річки та озера. Погляньте на нашу землю. Більша її частина – це вода блакитним кольором. Переважають на нашій планеті солоні океанічні води, що зосереджені у Світовому океані. Так, води на землі дуже багато, але більшу її частину становить солона вода морів і океанів, яка, на жаль, непридатна для безпосереднього споживання людьми. Погляньте, будь ласочка, на діаграму розподіл солоної води та прісної. Прісна вода – це лише три відсотки, дуже маленький шматочок, а все інше – це солона вода, дев'яносто сім відсотків, яка непридатна для нашого з вами споживання. Прісні води знаходяться в річках, озерах, в підземних водах та в льодовиках. Саме там вода, яка придатна для споживання. На поверхні суходолу вода просочується в землю, утворюючи підземні води. Погляньте на малюночок, як це відбувається. Також хмари теж складаються не лише з пари, а й з дрібних крапель і крижинок, тобто в них також є вода. Усі ці води разом утворюють водну оболонку Землі. Запам'ятай, де вода, там і життя. На жаль, світові запаси прісної води не збільшуються, а її споживання постійно зростає. Поміркуй, що треба робити, щоб економити запаси води, прісної води. На домашнє завдання опрацюй сторіночки в підручнику тридцять сім тридцять вісім, прочитай та перекажи. Дякую за увагу!